Інформаційні технології у тренді. Незабаром у СумДУ запрацює ще один навчальний центр. Цього разу керівництво вишу уклало угоду про співробітництво з місцевою ай ті-компанією. Говорять, це не лише сучасні навчальні плани, а й підготовка фахівців, орієнтованих на потреби роботодавців. Крім цього, для випускників це реальний шанс працевлаштуватися за фахом і отримувати гідну зарплату, не виїжджаючи за межі міста.
В СумДУ найбільшу кількість студентів, майже тисячу триста, має факультет електроніки та інформаційних технологій. Тут здобувають освіту за десятьма спеціальностями. Найбільше, говорять викладачі, бажаючих опанувати ай ті-технології, бо це перспективно і спеціалісти в подальшому мають високий рівень заробітних плат. Аби випускати орієнтованих на роботодавця фахівців, що володіють не лише теоретичними знаннями, а й практичними навичками, у виші працюють двадцять п'ять навчальних центрів. Черговим партнером СумДУ стала компанія MindKey.
Головна мета: під час навчального процесу студенти проходять практично орієнтовну підготовку, тобто з одного боку, з іншого боку, безпосередньо представники компанії приймають участь в самому навчальному процесі. Тобто вони як викладають, приймають участь в формуванні навчальних планів. Таким чином, на виході ми маємо фахівця, який орієнтований на ринок праці, який в більшості випадків має майбутнє місце роботи, досить таки пристойне, престижне.
Засновник місцевої ай ті-компанії, випускник СумДУ Олег Нєстєров говорить, йому є що запропонувати університету, натомість розраховує отримати кваліфіковані кадри.
Для нас это э, стратегическое э, партнерство, потому что э, мы разрабатываем программное обеспечение, и его разрабатывают люди. Соответственно, мы испытываем острую нехватку квалифицированных кадров, чтобы талантливые, способные люди не уезжали в другие города, не уезжали в другие страны, чтобы они понимали, что если они поступят в университет, да, после школы, то они могут э, э, после окончания найти достойную высокооплачиваемую работу у себя в городе. Да.
На ринку праці, говорять спеціалісти, вакансій в ай ті-секторі більше, ніж спеціалістів. Серед ай ті-компаній існує велика конкуренція за талановиту молодь. В СумДУ пропонують вибір. Щодо нових партнерів запевняють, це перспективно.
Компанія цікава тим, що, скажімо так, сектор, яким вона займається, це пов'язаний з веб-технологіями, з веб-програмуванням, скажімо так, створенням масштабних різного плану веб-проєктів. До цього часу такий сектор у нас був майже не охоплений, і тому це нові технології, нові, скажімо так, підходи в розробці програмного забезпечення.
Студенти відвідуватимуть навчальний центр як одну з дисциплін за вибором, опановуватимуть курс з веб-розробок. Ті ж, хто зарекомендує себе, гарантовано матимуть роботу за фахом. Ольга Галицька, Максим Ткачов, А Т В.